Колона автомобільного транспорту, прапори різних куточків України та виступи представників Асамблеї громадських організацій малого та середнього бізнесу України, громадського руху «Вільний простір» зібрали зацікавлених гуляйпільців минулої середи на площі біля К С К «Сучасник». Автомайдан дві тисячі дванадцять пройшов під гаслом «Зроби Україну сам». Прибули учасники автомайдану до Гуляйполя за запрошенням Гуляйпільської громади. На жаль, гуляйпільців зібралось небагато. Чи то зіграла роль недостатня поінформованість населення стосовно майбутнього заходу, чи те, що сам захід припав на ранок робочого дня. Слово тримали представники Асамблеї суспільної організації малого та середнього бізнесу України, Сходу і Заходу, які об'єднали заради спільної ідеї. Так виступили представники Луганська, Львова, Сєвєродонецька, Хмельницького регіону, Запоріжжя, Черкас, Кіровограду та інших. У всіх виступах червоною ниткою проходила одна ідея – жителі мають стати господарями у своєму селищі, місті та країні.
Нашу основну ідею, яка звучить так, як «Зроби Україну сам». Не сподівайся на те, що її для тебе зробить хтось, якийсь новий депутат, новий месія, нова якась політична сила. Сили приходять і йдуть геть. Месії приходять, з'являються і щезають. А народ український, він був, він є і він буде, і крім нього самого на цій землі порядок не наведе ніхто, і ніхто, крім нас самих, для наших дітей, для наших онуків держава ніколи не створить.